Всім привіт! От і настав той день, коли ми звертаємо увагу на такі важливі речі.
День, коли всі записки відкриваються і все стає зрозумілим. Ой, а може і не все.
Саме так, нині, двадцять сьомого жовтня, наш український світ вшановує пам'ять видатному Нестору літописцю та усієї української писемності.
Згадаймо з цього дня всі найважливіші віхи становлення нашого українського письма.
Ні, наше письмо не просто унікальне, його найбільша цінність у тому, що воно наше, рідне.
Та взагалі, українське письмо то дійсно дуже гарне. Правда ж?
Ця мова справедливою стала державою у сім'ї великій, сім'ї вольній і новій.
Були такі важливі зауваження у щоденнику від вчителя. Будь ласка, зверніть увагу на почерк своєї дитини. Пише, як курка лапою.
І зараз саме цією мовою ми отримаємо такі непрості новини: обстріл мирного селища у Харкові, підрив Каховського водосховища і найстрашніше – воїн загинув.
Світла пам'ять всім захисникам та захисницям, що віддали своє життя за нашу свободу, мир вашій душі.
Ми пишаємося, що українська мова із такою силою проростає в стінах Української православної церкви. Ми заслужилися молити Богові рідною українською мовою.
Це те, що назавжди в кожному з нас. Наше письмо – наш рідний ключ до перемоги.
І сьогодні День української писемності та мови. Запрошуємо всіх долучитися до нашої ідеї «Записки українця».
Просто візьміть невеликий аркуш паперу і напишіть на ньому своє найпотаємніше бажання. Кажуть, написані мрії вдвічі швидше стають реальністю.
І, звичайно ж, просте, але таке важливе слово «дякую». Батькам за любов та виховання, учителям за знання, а Україні за те, що вона просто у нас є.
Любити те, що маємо, і тоді ми отримаємо те, чого прагнемо.
І точно настане такий день, коли українське слово буде знати на рівних з англійською.
З Днем писемності та мови, зі святом, люба Україно!
Почалось, мабуть, майбутнє. Оце, либонь, вже почалось. Не забувайте незабутнє, воно вже інієм взялось.
І не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте неповторне на сто екзаців у собі.
Тож іменем святого Нестора Літописця вітаємо всю Україну із Днем української писемності та мови.